Добрий день, хлопчики і дівчатка. А хто ж сьогодні завітав до нас на заняття? Хто абетку з вас вивчав, різні букви зустрічав. Кожна з них від А до Я промовля своє ім'я. Лиш одна із них німа. Здогадався, певно, всяк, звуть цю букву м'який знак. До нас на заняття завітав м'який знак. Буква м'який знак не передає ніякого звуку, але пом'якшує попередній приголосний. М'який знак ніколи не стоїть на початку слів, але дуже часто зустрічається у середині або у кінці. А ще один лише м'який знак може повністю змінити значення слова. Наприклад, є лан, поле так ще називають, а є лань, тваринка така. Є рис, крупа, а є рись, хижа тварина. А зараз давайте повідгадуємо загадки про слова, де зустрічається м'який знак. Він не вершник, а зі шпорами, одяг його із узорами. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. Це півень, і м'який знак стоїть у кінці слова. Ця тварина добра дуже, познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей рятує, виринає із глибин, щирий помічник. Дельфін. У слові дельфін м'який знак стоїть всередині слова. Ця велика дика кішка у лісах полює нишком, їй не скажеш просто брись, бо укусить люта рись.
Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Ведмідь. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Журавель. Ось така цікава буква, м'який знак до нас сьогодні завітала. Загадковий, хитрий знак не читається ніяк і сам не вимовляється, хоч часто зустрічається, а потрапивши до слова, він пом'якшує вимову, може слово геть змінити. Отже, треба з ним дружити. Дякую, на все добре.